Чоловік показує апарат для діалізу, який стоїть біля його ліжка. Щоночі Артем підключає його до спеціального катетера у животі. Каже, зайвий раз боїться поворухнутись, аби не пошкодити та не вирвати ці трубки зі свого тіла.
Через дану систему, через трубки, через катетер, який в мене в животі, я підключаюсь до даного апарату. І от з цими трубками я проводжу цілу ніч.
На діалізі Артем перебуває вже майже 2 місяці. Без нього чоловік не зможе. Єдиний вихід – трансплантація нирки, яка дозволить повернутись до нормального життя.
Значить, точно лікарі сказати не можуть, скільки часу я протягнув без пересадки. Це може бути рік, це може бути місяць, це може бути 2 роки, це дуже індивідуально. Тому чим скорше це зробити, тим буде краще, бо погіршити може в будь-яку секунду.
Жоден із родичів Артема не підходить у якості донора. Мама чоловіка каже, перевірили усіх близьких на сумісність. Отож, єдиний варіант – чекати нирку від посмертного донора, адже за українським законодавством живими донорами можуть стати лише родичі Артема. Зараз пересадити нирку Артему можуть у Туреччині. Втім, вартість операції у 80 тисяч євро для родини непідйомна.
Коли говорять, що з діалізом можна повноцінно жити, то можна, жити можна. Но скажу, що це кромішний ад. Це дуже важко жити. Це просто не, ну, коли я вже ввійшла в це і вникла, це дуже важко. Люди от відгукаються, ну всі предлагають либо гроші, либо предлагають мені кров, а мені іменно потрібен орган на самом деле.
Нині пересадку нирок роблять у обласній лікарні. Втім, пересадку тут здійснюють поки лише від родичів. За словами завідувача відділенням трансплантації органів та тканин Анатолія Матвійчука, зараз у лікарні працюють над налагодженням посмертної трансплантації.
240 чоловік тільки сьогодні на діалізі, враховуючи, що десь така ж сама кількість до 300 чоловік без діалізу, тобто потреба від 400 до 500 чоловік.
Це по області.
Це таке, да, по області, це якщо правильно проводити якісний відбір. По тій статистиці, що є в Україні, в рік ми повинні виконувати 3 тисячі трансплантацій.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.